Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити доволі незвичне відео для мого каналу. Це топ п'ять лего українських аніматорів. Місяць тому я виклав опитування в спільноті YouTube, як ви відноситесь до того, щоб я зробив свій топ десять лего аніматорів. Ви майже одноголосно проголосували за. Але коли я почав шукати кандидатів для цього відео, я десять їх не знайшов. Знайшлося нормальних тільки п'ять. Тому тримайте мій топ п'ять лего українських аніматорів.
П'яте місце займає канал Містер Лего ТВ. На цьому каналі ви знайдете різні анімації від Другої світової війни і до сучасної. Також ви знайдете мультики про війну в Україні, битву за Іловайськ, битву за Суми, битву за Харків і так далі. Анімації на цьому каналі середнього рівня, але автор старається вдосконалюватися, і тому в моєму топі цей канал займає п'яте місце. Четверте місце займає канал під назвою Алекс Обзорщик. На цьому каналі ви знайдете анімацію про війну в Україні, яку він дуже добре зняв, і також багато анімацій про Другу світову війну. А остання з них це битва за Харків сорок першого року. Якість анімації доволі непогана, тому цей канал в мене в топі на четвертому місці. На третьому місці в мене доволі молодий та перспективний канал Лего Казка. На цьому каналі ви знайдете анімації по фентезі, також самі повчальні анімації. На цьому каналі дуже класна картинка мультиків. І плавність самої анімації теж доволі непогана. Тому цей канал в мене в топі на третьому місці. Друге місце займає канал Лего Анімації українською. На цьому каналі ви знайдете анімації розважального контенту, наприклад, Бандерівське Лего, також битву за Крути і прості анімації про життя українців. На друге місце цей канал не попав просто так. В нього дуже класна анімація, плавна, все як має бути. Картинка теж просто бомбезна, тому йому не гріх дати друге місце. І нарешті перше місце. На першому місці в мене знаходиться канал Кіно Брік. На цьому каналі ви знайдете анімації по Першій світовій, по Другій світовій, про громадянську війну в Америці, також про сучасну війну в стилі фентезі, типу зомбі і тому подібне. Цей канал попав в мій рейтинг топ першим, тому що тут просто нереальна динаміка. Подивіться самі, наскільки це все плавно. Так само картинка теж дуже якісна. І я просто не міг не дати йому перше місце. І зараз пропоную подивитися уривок з його анімацій.
Ну просто подивіться на цю динамічність. Де ви ще знайдете таку динамічність в авторів з України? Ну це ж просто шедевр.
Ось такий мій топ п'ять лего українських аніматорів. Коли я шукав кандидатів на свій топ, я помітив, що в нас в загальному аніматорів дуже мало і ще й якісного контенту. Тому якщо ви хоч раз колись хотіли зробити свій канал, зараз є час і можливість. Є попит, саме головне, на це. Тому творіть, вдосконалюйтесь, і навіть якщо порівнювати з російським контентом, то в нас він набагато слабший і набагато його менше. Навіть є багато людей, які дивляться до цих пір російських ютуберів, бо того, що в нас немає чим замінити. І немає доволі високої якості для того, щоб можна було приємно насолоджуватись переглядом відео. І якщо у вас є канал або ви хочете створити його, то бажаю вам успіхів в просуванні українського контенту і насамперед терпіння. Якщо ви додивились до цього моменту, то ви великий молодець. І якщо ви ще не підписаний, то попрошу вас підписатися, поставити лайк, написати коментар щодо відео, як вам воно і як такий формат відео в загальному. Дякую всім за перегляд, всім пока!